I never really know what's going on.
Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами будемо готувати дуже смачне різдвяне печиво штоленки. В мене на каналі вже є рецепт цього печива, але я готувала його на сирному тісті. Неймовірно смачне виходить і просто тане у роті. Сьогодні буде на сметанному тісті. Я думаю, що також буде неймовірно смачно. І ви зможете вибрати, яке вам печиво більше до вподоби. Це на той випадок будемо пекти печиво на Різдво, якщо ви не захочете готувати штолени, які також у мене є на каналі. Можна або штолени приготувати, або спекти ці невеличкі, невеличке печиво штоленки. Смачно в обох варіантах.
I never really know what's going on.
Для тіста нам знадобиться борошно, мелений мигдаль, розпушувач, тут у мене цукор з натуральною бурбонською ваніллю, цедра апельсина, дрібка солі, сметана, цукор, яйце. І е, також нам необхідні сухофрукти. В мене тут два е, виду е, родзинок, журавлина та е, курага. Можна взяти ще е, цукати, буде також дуже і дуже смачно. Вода е, та в мене тут е, е, лікер Куантро, це апельсиновий лікер. Можна взяти замість нього або е, коньяк, або ж використати е, темний ром. Якщо не хочете додавати алкоголь, можна замінити на апельсиновий сік.
І розпочнемо ми з приготування сухофруктів. Для цього в кастрюлю відправляємо, на, <laughs> відправляємо наші сухофрукти, сюди виливаємо воду та куантро, доводимо до кипіння, накриваємо кришечкою та залишаємо на е, десь хвилин на п'ятнадцять, щоб е, сухофрукти вібрали е, е, аромати всі. І е, якщо у нас залишиться з вами ще е, рідина, то ми її зіллємо.
Сухофрукти в мене вже закипіли, виключаю, накриваю та залишаю на п'ятнадцять хвилин. Сухофрукти в мене постояли п'ятнадцять хвилин і всю вологу, всю рідину вони в себе вібрали. Тому я виклала на тарілочку, щоб вони в мене охолоджувалися. А ми з вами будемо займатися тістом. Коли виставляла інгредієнти, забула масло, <laughs> поставила розтопитися в мікрохвильовку та й забула. Обов'язково потрібно у нас, нам з вами вершкове масло. Так, значить, я додаю розтоплене вершкове масло в миску. Сюди в мене йде цукор, Додаю дрібку солі, додаю е, ваніль, цукор з ваніллю і все розмішую. Всі продукти повинні, повинні бути у нас з вами кімнатної температури. Так, і все розмішуємо, щоб цукор у нас розчинився. Інтенсивно працюємо з вами вінчиком. Далі, сюди в мене йде яйце. Знову все розмішуємо. Дуже смачне вийде печиво, я вам гарантую. Випечемо його, потім розтопимо ще вершкове масло, змастимо печиво і обваляємо в цукровій пудрі. Так, яйце я вже вмішала. Тепер аро... <laughs> обов'язково ароматизуємо е... цедрою апельсина. В нас зараз просто тривога, а коли тривога, я завжди дуже-дуже хвилююсь. Тому, вибачайте, трішки сьогодні буде в мене заплітатися <laughs> язик. Так, одразу такий аромат пішов від цедри. Далі в нас іде сметана, в мене жирність двадцять процентів. Чим жирніша буде сметана, тим смачніше печиво. І знову все з вами е, вмішуємо. Так, вмішали, щоб сметана об'єдналася, об'єдналася з іншими інгредієнтами. І далі вже можна додавати е, мелені горішки, обов'язково перед тим, як їх змолоти, якщо вони у вас не обсмажені, обов'язково обсмажте, щоб вони віддали весь аромат і було вам неймовірно смачно. Ну і, звичайно, смачніше всього е, з мигдалем. Але ви можете, звичайно ж, використовувати абсолютно любі горіхи, які вам до вподоби. Далі в нас йде розпушувач до борошна і просіємо борошно в тісто, і все, потім вмішуємо сухофрукти і формуємо печиво. І тепер черга сухофруктів. Додаємо все до тіста і все вмішуємо. І все в нас з вами готово. Бачите, як і обіцяла, неймовірно швидкий у нас з вами рецепт. Це печиво зберігати краще в холодильнику. Десь тиждень буде воно у вас зберігатися, але обов'язково потрібно буде загорнути його в харчову плівку, ні, не в харчову, а в пергамент, а потім вже в харчову плівку. І тоді буде зберігатися так, як і штолен. Все готово, формуємо. Залила вже пергаментом і на нього ми відправляємо наше тісто і будемо розрівнювати його. Все тісто я вже виклала, включила розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів, взяла воду, трішки змочу руки в воді і буду розподіляти тісто по пергаменту. Ось таким чином. І потім будемо випікати, а вже в самому кінці наріжемо. Трішки знову змочу. І товщину вже регулюйте самі, яку ви хочете, більш тонке печиво або більш товсте.
Тісто я вже розтягнула, бачите, старайтесь, щоб воно було, було у вас рівномірно однакової товщини. В мене вийшло двадцять чотири на тридцять. Тепер відправляю випікатися на тридцять хвилин, а потім буду нарізати. Пройшло всього двадцять хвилин, а печиво вже готове. І потрібно одразу його нарізати, поки ще воно в нас таке м'якеньке, бо потім буде воно в нас кришитися. Тому швиденько нарізаємо на квадратики. І поки ще тепле печиво, змащуємо його розтопленим вершковим маслом. Щедро змащуємо його і потім присиплемо цукровою пудрою. І все наше печиво буде готове. І тепер цукрова пудра зверху у нас з вами буде. Бачите, все дуже і дуже просто. Цукровою пудрою посипаємо наше печиво десь в два-три шари. Один шар зробили, трішки дали постояти хвилинки дві, знову шар і знову шар, щоб воно таке у нас було мало гарненьку скориночку цукрову. І тепер залишаємо охолоджуватись.
I never really know what's going on.
Дегустація. Печива виходить дуже і дуже багато. І я вам показала найпростіший спосіб його формовки. Але можна поставити в холодильник наше тісто десь хвилин на тридцять, обов'язково прикрити харчовою плівкою. І потім вже набирати тісто столовою ложечкою і формувати кругленькі або ж квадратики, як вам більше до вподоби. Але найпростіше це ось так розрівняв, розрізав. Можна зробити надрізи невеличкі ще на початку того, перед тим, як ви будете випікати. Дуже багато різних варіантів. Можна зробити ковбаску в харчову плівку і заморозити десь хвилин п'ятнадцять, приморозити тісто, а потім наріжете ось такими шайбочками невеличкими і можна випікати. Маса різних варіантів, і простий, і більш складний, тому вибирайте, який вам більше до вподоби. Так, ну а тепер ми з вами спробуємо це смачне печиво. Я ж, звичайно, вже <laughs> спробувала. Ну як я могла не спробувати шматочок, так? М-м-м. Дуже і дуже ніжне. Також тане в роті, як і на сирному тісті. М-м. Сметанне тісто завжди м'якеньке виходить. Дуже багато сухофруктів.
Печиво виходить не сухе, дуже вологе. І це при тому, що пройшло в нас десь хвилин сорок всього, а коли воно постоїть і всі смаки об'єднаються, буде фантастично смачно. Друзі, це просто, це смачно, тому обов'язково приготуйте та порадуйте свою сім'ю. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну якщо щось не зрозуміло, пишіть, завжди відповім на всі ваші запитання. Побачимось!
I never really.